Мамка, подъем. Сьогодні субота.
Сонічик, ну дай мені поспати, зараз тільки шоста година ранку.
Яке спати, мамка? На вулиці сонечко. Бачиш, сонечко світить. Ага. Я зараз твій масажик зроблю, і ти бодренько встанеш, так?
Ой, даже не знаю, я хочу ще поспати.
Нема що спати. Пішли, випустиш мене на променад. Буська теж хоче. Та й все. І будемо відпочивати. Сонік, Сонік, а я не вмію мамки масаж робити.
Та й не треба, Мусічка, ти так гарно мене грієш.
Я Сонік, я мамку гарно грію, а ти масаж гарно робиш. Виходить два в одному, грілка і масажистка. Ось так. Вставай, мамка, пішли. Я вже погуляти хочу, і Sonik хоче.
Ай, дітки, дітки, куди ж вас подіти? Та йду вже йду. Покормлю вас, випущу на променад.
А всім бажаю гарного вихідного дня. Ваш Сонік, тьомкі-бомкі. Пока. Та-та, бажаю гарного вихідного дня в суботу. Ваша Муся, тьомкі-бомкі. Пока!